В зал, займаємо робочі місця для продовження нашої роботи. Поки народні депутати збираються, я прошу до заяви оголошення Олега Медуницю. Прошу включити мікрофон на трибуні для оголошення визначної події, яку ми сьогодні відзначаємо. Будь ласка.
Шановні народні депутати, український народ! Сьогодні виповнюється 95 років з дня народження видатної українки Слави Стецько. Слава Стецько народилася в Україні, але змушена була довгий час жити за межами її. Брала участь в боротьбі за українську державу проти польської, німецької і радянської окупації, була ув'язнена в німецькій тюрмі, брала участь в бойових операціях Організації українських націоналістів, згодом довгий час очолювала цю організацію, створила антибольшевицький блок народів, чим поєднала пригноблені більшовизмом нації, була головним редактором АБН «Кореспонденс», видання антибольшевицького блоку народів. Жодного разу в еміграції не приймала громадянство жодної країни, де була, залишалася українкою. І як тільки сталася українська незалежна держава, повернулася в Україну, займалася тут політичною діяльністю, була нашою колегою, депутатом Верховної Ради двох скликань. Змістом її життя завжди була боротьба за Україну. Давайте сьогодні згадаємо цю мужню жінку. І сьогодні в будинку вчителя о 18 годині буде урочиста академія з нагоди її ювілею.
Дякую вам. Справді, Слава Стецько вклала неоціненний вклад в здобуття і розвиток депутат Верховної Ради України. І тому я теж запрошую вечором на урочистості про ті, які оголосив Олег Медуниця.